Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми розглянемо електроскутер від компанії Yadea, а модель T два. Отже, в нас електроскутер в прекрасному кольорі, є також чорний і червоний цієї моделі. Двигун в нас встановлений на заднє колесо, ну так би мовити, мотор-колесо на дві тисячі чотириста ват. Розганяється він до п'ятдесяти кілометрів на годину, у нього два режими швидкості присутні. На одному заряді проїжджає близько шістдесяти кілометрів, знову ж таки, звертаючи увагу на те, як ви будете їздити, по якій поверхні, проти вітру чи за вітром, і яка буде навантаженість. А навантаженість на нього може бути сто п'ятдесят кілограмів по паспорту. Так? Акумулятори двадцять три ампер годин, сімдесят два вольти. До повної зарядки йому потрібно всього лише шість-сім годин. І, до речі, зарядний пристрій в нього йде в комплекті. Знаходиться він ось тут у вас під сидінням, дуже близько. Ось так це виглядає, цей зарядний пристрій, документи і все таке.
Phantom pulse, it beats so wild through the dark, it calls me God.
I'll be back. Щодо колес, вони в нас скутерного плану, скутерного стандарту, дванадцять. Тут легкосплавний диск, виглядає чудово. Позаду, так як я й говорив, мотор-колесо, але також радіусом дванадцять. Ходова частина позаду у нас два амортизатори по дві сторони, ну і попереду гідравлічна вилка. В принципі, як скутер себе почуває, не, не сказати, що прям як мотоцикл дуже м'який, але для скутера досить непогано. Тим паче Yadea – це одна із таких найякісніших виробників електротехніки, саме електроскутерів, тому і, в принципі, ціна, якість співвідношення тут е, помітне. Дискові гідравлічні гальма з двома поршнями супорта, позаду класичні барабанні. Відторможується скутер чудово. До речі, він в нас йде двомісний. У пасажира є місце, в принципі, для ніг, де він поставить, спинка, щоб опертись, ручки, щоб триматися не тільки за вас.
Також світло ледівське, лінзоване, відсвічує просто шикарно. Ось так, коли на ближньому і так на дальньому. Тут також у нас підсвічується типу габарит. Цифрова приборка. Тут у нас ще є ю ес бі роз'єм для підзарядки ваших гаджетів, комплектується двома пультами, двома ключами. Ніша для телефона, для невеликих речей присутня. Все, що потрібно, тут є. Перемикається дві передачі кнопочкою. Ну, зручно, компактно і не наляписто, знаєте. Отже, друзі, якщо вас цікавить такий електроскутер, ми MOTOСАЛОН, який займається мото та квадротехнікою. В нас присутня доставка по всій Україні, кредитування від наших банків-партнерів. Е, напишіть ваш коментар під цим відео, як вам така сама, сама модель. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. І напишіть коментар, як вам така модель. До нової зустрічі, всім па-па!